Припустимо, ви намагаєтеся вибрати між двома інвестиціями. Одна обіцяє стабільний, але помірний дохід, а інша – високий, але дуже ризикований дохід. Раціональний підхід має оцінити всі можливі вигоди та ризики, зважити їх і прийняти найбільш логічне рішення. Але чи завжди ми діємо так раціонально? Часто наші рішення визначаються не лише логікою, а емоціями, забобонами та іншими психологічними чинниками. Саме тут і виникають поняття раціональності та ірраціональності в економіці. Раціональність у традиційній економіці ґрунтується на ідеї, що люди приймають рішення, керуючись логікою, і прагнуть максимізації прибутку. Вона передбачає, що в нас завжди є вся необхідна інформація, ми можемо її обробляти і робити вибір на основі чітких і послідовних пріоритетів. Цей підхід відображений у класичних економічних моделях, де люди виступають у ролі економічних агентів або Homo economicus. Деякі приклади раціональної поведінки включають складання бюджету, розподіл доходів таким чином, щоб покрити всі необхідні витрати і при цьому зберегти надлишки для заощаджень. Інвестування, вивчення ринку, аналіз ризиків і вибір активів з найкращим потенціалом зростання. Ухвалення рішень, оцінка всіх можливих варіантів і вибір того, який пропонує найбільшу вигоду за найменших витрат. На практиці, однак, часто трапляються відхилення від цієї ідеальної моделі. Ірраціональність в економіці означає, що на рішення впливають чинники, які не мають логічного обґрунтування, такі як емоції та когнітивні упередження. Піонери поведінкової економіки Деніел Канеман і Амос Тверські показали, що ми часто робимо помилки в судженнях через обмежену раціональність та евристику. Деякі приклади ірраціональної поведінки включають імпульсивні покупки, купівля речей, які вам насправді не потрібні, тільки тому, що вони є у продажу. Поведінка інвестора – утримувати акції, які падають у ціні, в надії, що вони зростуть у ціні, замість того, щоб продати їх, щоб уникнути збитків. Неприйняття втрат, неприйняття ризику навіть тоді, коли потенційна вигода перевищує потенційні втрати. Традиційна економіка часто виходить з того, що раціональність є нормою, а ірраціональність – винятком. Однак, згідно з поведінковою економікою, ірраціональність зустрічається так само часто, як і раціональність. Основні відмінності між ними полягають у такому. Інформація та її опрацювання. Для ухвалення раціональних рішень необхідна повна і точна інформація та здатність її опрацьовувати. Ірраціональне ухвалення рішень часто ґрунтується на неповній інформації та емоційних реакціях. Підхід до ризику. Раціональні люди об'єктивно оцінюють ризик і приймають обґрунтовані рішення. Ірраціональні люди уникають ризику через страх втрат або переоцінюють імовірність отримання прибутку.
Послідовність. Раціональні рішення послідовні та відповідають довгостроковим цілям. Ірраціональні рішення непослідовні або засновані на короткострокових емоціях. У реальному житті необхідний баланс між раціональністю та ірраціональністю. Наприклад, під час інвестування коштів раціональний підхід дасть змогу проаналізувати ринок і вибрати найкращі активи. Однак ірраціональні чинники, як от страх втрат або надмірна самовпевненість, можуть впливати на ухвалення рішень. Важливо розпізнати, коли ми поводимося нераціонально, і постаратися мінімізувати вплив цих факторів. Розуміння різниці між раціональністю та ірраціональністю може допомогти нам ухвалювати більш зважені рішення. Ось кілька корисних порад. Пам'ятайте про емоції, які можуть бути потужною рушійною силою поведінки, але вони також можуть призвести до необдуманих рішень. Усвідомте, що емоції впливають на ваші рішення, і навчіться їх контролювати. Візьміть паузу, перш ніж прийняти важливе рішення, зробіть паузу і ретельно обміркуйте всі варіанти. Це допоможе вам уникнути імпульсивних рішень. Звертайтеся за порадою, запитуйте поради в інших. Вони пропонують нову перспективу і допомагають поглянути на ситуацію більш об'єктивно. Вчіться на своїх помилках, проаналізуйте свої минулі рішення і постарайтеся зрозуміти, де ви діяли нераціонально. Це допоможе вам уникнути подібних помилок у майбутньому. Розуміння того, як раціональність та ірраціональність впливають на наші рішення, допоможе нам бути більш усвідомленими та ефективними у своїй поведінці. Чи то фінанси, бізнес, чи то особисті стосунки, ці знання можуть зробити наше життя гармонійнішим і успішнішим. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити свої коментарі. До нових зустрічей!